Ми впевнені, що після проходження цього курсу ви вже не дивитесь на своє життя як раніше. Бо коли ти розумієш свої числа, ти розумієш себе.
Ми з вами розібрали головні числа душі, місії, реалізації, енергії року і місяця, розрахували ваш фінансовий код. І зараз у вас є ключ до розуміння себе, своїх дій, емоцій і виборів. Як використовувати ці знання? Почніть із себе, відчуйте свою енергію, коли ви в ресурсі, коли у вас спад. Вчіться зупинятись, слухати себе, аналізувати і свідомо використовувати ці знання.
У саморозвитку, щоб краще розуміти себе, у стосунках, щоб краще розуміти свого партнера, у бізнесі, щоб краще вибудовувати структуру та систему.
Якщо ви відчуваєте, що готові допомагати іншим, почніть із консультацій. Це може бути просто розмова з близькою людиною або подругою. Найголовніше – створити атмосферу довіри. Слухайте людину, запитуйте, що вона хоче зрозуміти.
І пам'ятайте, ми не вчимо, ми направляємо, ми не прогнозуємо, а ми надихаємо.
Ви вже зробили величезний крок, пройшовши цей курс. Використовуйте ці знання з любов'ю до себе і до світу.
Ми вам бажаємо, щоб цей курс став початком вашого нового гармонійного життя. Дякуємо, що ви були разом з нами. І пам'ятайте, що у кожного з вас є свій унікальний код душі.
І світ чекає, щоб ви його проявили повністю. Дякуємо за довіру і до нових зустрічей!